Розпакування посилки з сайту Aliexpress. І тут в нас абсолютно нова і дуже цікава точилка для заточування ножів від такого виробника, як TooHR. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде дуже цікаве відео для всіх, хто вже помітив дану точилку в продажі на сайті Aliexpress у виробника TooHR. Тому що на картинці дана точилка дивиться ну дуже цікаво, з дуже великим асортиментом можливостей, функцій і налаштувань, і це мені, звичайно, дуже подобається. І зараз ми це все будемо перевіряти, наскільки це все якісно реалізовано, тому що є тут і поворотний механізм, і точне налаштування кута заточування, і інші можливості. В даному відео у вас буде можливість побачити, як точилка приходить до покупця, як вона збирається, я продемонструю, також продемонструю мінімальні і максимальні кути заточування на цій точилці, продемонструю точність поворотного механізму, якість і зробимо висновок. Перший висновок про дану точилку. Звичайно, це буде виключно мій висновок, але ви матимете змогу отримати, ви отримаєте якусь інформацію і матимете змогу зробити свій власний висновок. Варта ця точилка уваги чи ні? Варта вона тих грошей, які просять за неї, чи ні? А її вартість до $100, я її оприділяю, але її вартість я там дивився десь в районі $65, якщо не помиляюсь, чи 63. В будь-якому випадку посилання залишу в описанні під відео, тому що ціни міняються. На старті продажів ціна одна, потім міняється на іншу, тому в будь-якому випадку перейдіть по посиланню, подивіться на момент перегляду даного відео, яка ціна на сьогодні. Можливо, вона і буде нижчою, а можливо вищою, чим ту, яку бачив я. Якось так. Зараз розпакування, зберу точилку і повернусь до вас, будемо перевіряти її якість. Поїхали. І так, зібрав я дану точилку для заточування ножів. Збирається вона, як ви помітили, дуже просто, все практично зібране з коробки, достатньо прикріпити зажими, зібрати тримач і штангу, встановити втулку і все готове до роботи. Тепер, що стосується комплектації. В комплекті точилка, тримач каменів, брусок 80 гріт, це напилок, тобто потрібно мати свій комплект брусків. Я використовую бруски від компанії SciTools. Мій улюблений комплект це 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Посилання на ці бруски залишу в описанні під відео, якщо для когось буде це цікаво.
А також в комплекті є обмежувачі і є паркування, я так розумію, ось такий ще один обмежувач і набір шестигранників. Відразу хочу сказати, що коли збирав точилку, потрібно було встановити ось цю втулку в шарнір, ось тут потрібно її прижати, і даного шестигранника в комплекті не було. У мене він був в наявності, тому я реалізував цю потребу. І ось він такий шестигранник маленький, його, на жаль, немає в комплекті. Ну а тепер, що стосується якості точилки. Зараз ми будемо говорити виключно про візуальну якість, тобто не путайте з практичністю. По практичності поговоримо трішки пізніше. Зараз якість візуальна. Візуально дуже красиво дивиться точилка, дуже красива покраска, дуже добра обробка реалізована, тобто якісно інструмент виглядає ось так візуально. Мені дуже подобається, як все ось тут зроблено. Тобто дорогий, цікавий інструмент, так, на перший погляд. Але, звичайно, зараз будемо говорити по практичності, і тут виявиться, що не все так гладко. По візуальному все мені подобається, дуже цікава точилка, як на свої $65, якщо не помиляюсь, була ціна на вчора. Яка там сьогодні ціна, не знаю, посилання буде в описанні під відео. Ну а тепер, що стосується якість ось цього елемента, також мене влаштовує повністю візуально, а як воно по практичності, давайте про це поговоримо зараз. І тепер, що стосується практичності. Коли ви купуєте цю точилку, ви, звичайно, бачите, що тут немає платформи. Для початку здається, можливо, це навіть до кращого, тому що платформа вона має якусь вагу, і ви заплатите більше, можливо, навіть за доставку, чим за ту платформу. Але якщо ви купуєте цю точилку, у вас не буде можливості заточувати ніж точилкою з коробки, не підтримуючи її під час заточування. Вона в будь-якому випадку буде перекидатися ось так під час заточування. Тому потрібно або прикріпити дану точилку за допомогою струбцини до стола, але, як ви помітили, струбцини в комплекті немає, можливості прикріпити струбциною також тут мінімум, тому що тут буквально сантиметр, ось тут. Потрібно щось ось тут подумати по кріпленню. Або ж придумати платформу. Але, як ви помітили, отворів під власну платформу також немає, тому потрібно щось сверлити додатково або викручувати ось цю маленьку платформу, прикручувати власну якусь до ось цих отворів. Ось таке те, що потрібно врахувати під час замовлення даної точилки. Звичайно, я тестую точилки з коробки, тому буду тестувати, заточувати, робити перше заточування на цій точилці такою точилкою, як вона є. Буду підтримувати і розповім вам про свої враження про дане заточування. Тепер, що стосується наступних елементів, це Зажими. Зажими тут розжимні, розсувні, як ви бачите, і є можливість розсувати їх от на певну відстань або зміщувати при потребі. І це дуже крута можливість даного станка для заточування ножів, і вона реалізована тут добре, в принципі, претензій взагалі ніяких немає, зміщується все не так плавно, можливо, як на професійних точилках, але, в принципі, зміщується. У мене була точилка від компанії TooHR, TooHR номер 3, якщо не помиляюсь. Там взагалі нема можливості зміщувати, їх потрібно виймати, пересувати на ту відстань, яка потрібна, і знову сюди якось їх запресовувати. Тобто така була навіть ситуація. Тут воно все зміщується, тому я, в принципі, цим цілком задоволений. Тепер, що стосується поворотного механізму, він тут є, і він мені навіть більше подобається щодо руху цього поворотного механізму, ніж на TooHR номер 3, але є ось такий нюанс, дивіться, точилка ось так рухається. Тобто ось тут є тіло точилки, ось ця втулка, вона, напевно, не відповідає розміру, який є, отвору, який є в даному елементі точилки. І воно ось так рухається. Це дуже погано. Його в будь-якому випадку потрібно якось забирати цей люфт. Як це реалізувати, я зараз не знаю, буду думати пізніше. Ну, ось є ось такий неприємний момент. Все інше, в принципі, компромісне може бути, можна навіть заточувати без платформи, а ось це, я не знаю, ну потрібно щось думати. Це дуже неприємно, що воно є от тут. А сам механізм, в принципі, ну, цікаво придуманий. Чому нема точності? Ну, ось якось так. Тепер дана точилка також володіє точним налаштуванням кута заточування. Тобто є ось така рейка, воно ніби тут просто різьба якась встановлена, а не така рейка, як на професійних станках. Але воно рухається, в принципі, не так, можливо, плавно, як хотілося б, є такі ніби приторможування, але рухається. Ось щось таке там, не знаю, можливо, воно потім розробиться, а можливо і ні. Ось знов приторможування. Тобто є таке заминання якесь, ніби там не відповідають ось ці отвори тому елементу, який встановлений всередині. Ось тут, я не знаю, як воно там реалізовано, ну ось рухається просто не так плавно, як хотілося б. І є ще можливість ось тут налаштовувати. Тут все працює просто відмінно, його можна використовувати як компенсатор товщини каменю, ось це налаштування, тобто встановили просто камінь. Ну, я думаю, це зрозуміло, а можна як додаткове швидке налаштування кута заточування використовувати. Тут все працює, в принципі, відмінно. Шарнір мені також сподобався, зараз ми до нього ще вернемось, а тепер що стосується тримача. Тут я також не зрозумів, як ним користуватися, нема пружинки, як бачите, цей тримач новинка для мене, я раніше таким не користувався. Тобто, якщо забрати ось цей елемент, який, я думаю, використовується як паркування, воно буде все рухатись постійно, тобто воно ось так рухається.
І якщо я побажаю встановити брусок, мені потрібно задіяти дві руки, тобто я повинен ось тут притримувати щось, ось тут прижимати і ще й якось зафіксувати. Ну, це незручно, я рахую, що це незручно. Тому можна використовувати ось це як додаткову фіксацію, в яке буде впиратися ось цей елемент. Чому немає додаткової фіксації на цьому елементі, я не знаю. Але ось так впирати, тоді, можливо, воно зручніше. Тобто взяв, прижав, зафіксував. Але в будь-якому випадку є можливість встановити пружину і зробити, щоб цей елемент підпружинювався. Тоді, мені здається, буде краще. Ну, але так фіксується, в принципі, будемо пробувати. Повторюсь, цей механізм фіксації для мене новинка, тому ще поки якби мало зрозумілий. А те, що тут штанга 8 мм, ну, вона, звичайно, це втрачається відчуття, але, в принципі, мене б це влаштувало. Ось те, що тут нема пружинки, ну, поки що я не розумію, але пізніше також розберуся. Шарик, в принципі, влаштовує те, як тут реалізований, я думаю, що буде комфортно ним користуватися. Ну, а тепер давайте встановимо, напевно, штангу в шарнір. Ковзання відмінне, в принципі, дуже подобається і звук, і те, як воно легко рухається. Люфта, ну, практично нема, можливо, якийсь там мінімальний, але це взагалі не проблема. Тобто, ну, відмінний шарнір, і розноси максимальні, і рухається. Ну, просто відмінний шарнір, претензій взагалі ніяких немає. Дуже цікаво покористуватися в роботі, ну, даною точилкою, от, механізмом самим цим шарнірним. А, звичайно, це поворотний механізм, ну, треба якось щось думати над цим. Я навіть не знаю, як зараз перевіряти. Я, напевно, ну, зараз давайте спочатку габарити. Габарити і з цікавих габаритів це, звичайно, ось ці моменти з режимом зажимів максимальний. Там 21,5. Всередині в нас буде десь 16,7, наприклад, приблизно. Тепер мінімум зміщаємо на мінімум. Це в нас мінімум. І буде там 7, 6. І тут приблизно 3 сантиметри. До речі, сам зажим 2,2 товщина його. Тобто можна змістити два зажими на одну сторону, і вийде 2,2 плюс 2,2 буде 4,4 мм між 4 см, 4 мм між зажимами. Я думаю, це зрозуміло. І щодо максимальної товщини ножа, який можна встановити дані зажими. О, навіть 7,3 побачив. А раніше я міряв там 6 і, там, не пам'ятаю, і 4 було. В будь-якому випадку всі ножі мої, а максимальний ніж, який в мене був, це 6 мм, це взагалі там дуже такий великий ніж. Тобто весь діапазон ножів, я думаю, я не знаю, який ще більше, ніж 6 мм ножів, кого є, сюди можна встановити в дані зажими.
Ну і ось поворотний механізм, він працює, але ось це дуже неприємно. Не знаю, як його буде реалізувати, треба буде дивитися. Зараз я, напевно, встановлю все ж ніж, і ми перевіримо максимальний, мінімальний кут заточування і точність поворотного механізму вже будемо перевіряти з ось цим недоліком. Але я розумію, що якби точності тут не буде. Це в будь-якому випадку потрібно вирішувати цю проблему з ось цими качелями. І так, встановив я даний ніж в дану точилку для заточування ножів і хотів би з вами поділитися своїми відчуттями. А ось ці зажими досить жорсткі і потрібно таке досить значне зусилля прикладати, щоб змістити або зжати цей зажим, або прижати цей ніж. І потрібно підтримувати в даному випадку було і ніж, щоб розмістити його так, як ви там забажали, і точилку, тому що вона перекидається. Тому в будь-якому випадку потрібно щось думати з платформою або фіксацією точилки на столі, тому що це не досить безпечно підтримувати і ніж, і точилку, і зміщувати, намагаючись його зажати, ось цей елемент. Тобто це, ну, ось так, є такий певний дискомфорт. Тому задумайтесь над платформою або над фіксацією точилки на столі. Ну а тепер, що стосується можливості перевернути ніж на іншу сторону за ручку. Ну, в принципі, є така можливість, воно все рухається. От якби не було ось цього коливання, все було б просто відмінно. А так воно, ну, є. Я так подумав, воно, звичайно, з цим коливанням можна точити ніж, тому що ви завжди будете давити бруском вниз, тобто воно не піднімається. Ось так воно вже все жорстко зафіксовано. І так само, якщо ви перевертаєте на іншу сторону, ось все, воно жорстко зафіксовано, воно не рухається. Тобто ось це можливо тільки, якщо ви вверх його піднімаєте, цей ніж. Тому в процесі заточування, в принципі, воно не повинно заважати добре проточити підвід. А питання тут залишається відкритим – це точність поворотного механізму за наявності ось такого. Це ми, звичайно, перевіримо зараз за допомогою кутоміра. Але для початку я зміню трішки ракурс, підключу іншу камеру, і ми перевіримо мінімальні і максимальні кути заточування для цього ножа. І так, як виставити потрібний кут заточування на даній точилці ножів і від якої поверхні обнуляти кутомір? Звичайно, є припущення, що було б добре обнуляти від цієї поверхні, але мій кутомір, як ви помітили, сюди не поміщається, і ця поверхня повинна бути, в принципі, паралельна центральному зажиму ось тут, ось цій поверхні. Тобто Якби я встановив сюди ніж з рівними спусками, в сканді, наприклад, були б спуски, а ось тут рівна поверхня, тоді, я думаю, поверхня ось ця ножа відповідала куту ось цієї поверхні. Але це тільки припущення, як воно там насправді, звичайно, я зараз не знаю. Але оскільки мій кутомір сюди не поміщається, я буду робити обнулення звідси, тобто я завжди так роблю, якщо немає іншої можливості від цієї поверхні. І тут він встановлюється, в принципі, досить комфортно. Нема примагнічення, звичайно, тобто я його не можу примагнітити, я тільки можу його ось так зробити. Давайте зробимо ось так. Все, 0. Тепер ми що робимо? Ми встановлюємо наш брусок і опускаємо його на мінімум так, щоб до будь-якого елемента тіла точилки було не більше і не менше 1 мм. Це, напевно, десь ось так. А ні, ось тут уже є дотик. Але справа в тому, що ось це я можу змістити цей елемент або цей зажим ближче, і тоді кут заточування буде більш гострішим. Але я думаю, це не так важливо, тому давайте перевіримо, який буде показник зараз. 9,39. Я перевіряв, було 9 мм, тобто ой, 9 градусів, тобто можна встановити і 9, тому 18 градусів можна точити ось такий ніж на даній точилці, тобто 9 градусів на сторону, 18 загальний кут заточування. Тут просто можна трішки нижче його опустити, я, можливо, там більше трішки підняв. 18 градусів, я вже це перевіряв. Є можливість точити ось такий шеф-ніж, але майте на увазі, чим вужче ніж, тим тупіше буде кут заточування, чим він буде ширший, а це не самий широкий шеф, він є ширший, там по 5 см, тоді кут заточування буде гостріший. Ну, але так, от, я думаю, 18 градусів це дуже хороший показник по мінімуму. Максимум тут просто фантастичний для всіх любителів максимуму. Тут можна і ось це викрутити на максимум, рейку я маю на увазі, і ось цей елемент швидкого налаштування також можна викрутити на максимум. Так, тут є в нас паркування ось таке, я не знаю, де тут максимум. Ось давайте ось так зробимо, тому що максимум тут просто нереально. Я не знаю, хто що точить під таким кутом. 36 градусів. 36 градусів на сторону або загальний кут заточення вийде 72 градуси. Це що стосується максимуму по куту заточування. Ну а тепер саме цікавий момент – це точність поворотного механізму. Наскільки він точний, наскільки добре він реалізовано тут все по поворотному механізму. Те, що він рухається, це таке, тому що мені, звичайно, це дуже не подобається, але воно може не впливати на точність, я вже перевіряв, воно не впливає, я навіть так вам скажу. Але, тим не менше, зараз вам це продемонструю. Давайте встановимо там, наприклад, 16 градусів, 15, верніше, градусів на сторону. І зразу ж хочу сказати, що ось цей елемент точного налаштування кута заточування не дуже комфортний за рахунок того, що він, ну ось 15,01.
Тому що він, ну, ось такий, якби рухається неплавно, він приторможує, потім ви приклали більше зусилля, він проскочив потрібний вам кут, ну, якби так, треба це враховувати. Тепер перевертаємо ніж на іншу сторону. Ось так. І встановлюємо знову наш брусок, перевіряємо точність поворотного механізму. І ми бачимо, що 15 було соток, зараз показує 18 соток, вон 15 буде соток. Так. Було 15 соток, я перевіряв точність даного механізму. Тут ще точніше показує, але 15. Давайте рахувати 15, тому що я там перевіряв в попередньому, за кадром, можна сказати, ви цього не бачили, 15 соток. Це дуже точний поворотний механізм. Тобто, враховуючи його точність, я, звичайно, буду заточувати ніж за допомогою цієї точилки. Да, тут є ось цей момент з коливанням поворотного механізму. Але оскільки він завжди впирається в цю точку, і точність при цьому виходить хороша, вона просто ідеальна як для бюджетної точилки, вона ідеальна навіть для професійної 15 соток. Я рахую, що обов'язково потрібно точити ніж, а ви просто аналізуйте отриману інформацію, врахуйте всі ці нюанси, які ви знали з цього відео, і вирішіть для себе, варта вона вашої уваги або чи ні. Я ж свій висновок остаточний зроблю, звичайно, після заточування ножа, а зараз поділюся з вами своїм проміжним висновком по цій точилці. Що стосується якості покраски, обробки, відмінна якість всіх елементів, в принципі, претензій нема. Що стосується тримача каменів, він для мене новий сам механізм, але, в принципі, претензій якихось суттєвих до самого тримача нема. Звичайно, я хотів, щоб ось тут була фіксація ось цього елемента, тобто якийсь барашок, або навіть хоча б за допомогою шестигранника, і щоб тут була пружинка, щоб мені не доводилося руками це все прижимати, щоб пружинка прижимала, а я просто фіксував при необхідності ось цей елемент. Це можна встановити пружинку, в принципі, попробую спочатку покористуватися цим тримачем так, як він є. Претензій взагалі поки що нема. Поки що нема претензій, оскільки це, повторюсь, новий механізм, до нього потрібно привикнути і спробувати покористуватися. Щодо поворотного механізму, є можливість повертати ніж за ручку, це відмінно, але те, що є тут ось такий люфт, мені це дуже не подобається, я, звичайно, це виправлю, але оскільки це не заважає, не повинно в теорії заважати мені заточити ніж до бритвеної гостроти, я буду точити точилкою так, як вона є, враховуючи ще й те, що цей поворотний механізм дуже точний. Ну, з цим моментом, навіть з цим коливанням, він дуже точний, тому що він завжди впирається в цю точку, виходить.
Що стосується там зажимів, зажими досить жорсткі, але в принципі дозволяють зажати ніж, як бачите, без прокладок досить надійно, проблем ніяких немає, зажими мені подобаються, і ось планка з зажимами просто в принципі немає до чого придертися. Що стосується механізму точного налаштування кута заточування, я б хотів би, щоб він був більш плавним. От бачите, воно щось там закусило і дуже жорстке таке, а далі вже знову легко. Тобто, ну ось такий є момент. Ви його просто враховуйте, що тут, можливо, потрібно щось відполірувати, можливо, воно там десь притреться щось, можливо, це все можливо. Зараз воно ось так, зараз ось таке воно приторможування, є закусування якесь, є і зупинка механізму, і потрібно більше зусилля прикласти. Ну, є ось такий момент. Що стосується швидкого налаштування, взагалі проблем немає, працює відмінно. Що стосується шарніра, відмінний, просто ідеальний шарнір. І ковзання ідеальне, і звук ідеальний, і розносів багато, дуже подобається ось якість і практичність цього шарнірного механізму. Це мій відгук на сьогодні, на зараз, на момент розпакування. Дочекайтеся заточування, можливо, поміняється мій відгук про цю точилку. І, звичайно, вже в тому відео я зроблю свій висновок. Варта вона уваги і тих грошей, які за неї просять, чи ні. Зараз просто проміжний висновок про цю точилку, її якість і ось якість елементів цієї точилки. Мої відео в будь-якому випадку виключно для інформації, ви аналізуйте дану інформацію і робіть власний висновок про дану точилку ножів. Якщо ви є власником такої точилки, обов'язково напишіть ваш відгук, щоб глядачі могли проаналізувати і інші відгуки і думки про дану точилку. В будь-якому випадку я зацікавлений, щоб у вас було максимум інформації перед покупкою, щоб ви були задоволені. Саме для цього і створений цей канал, щоб ви отримали максимум інформації для аналізу, проаналізували і зробили правильний вибір, купувати чи не купувати дану точилку. В будь-якому випадку я записував це відео для вас, надіюсь, воно вам сподобалось і ви поставите вподобайку даному відео. Якщо ні, пишіть, що не так. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.